Вітаю вас! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні ми з вами робимо омолодження старого куща троянди. Настала весняна пора, коли ми приходимо до своїх улюблених кущів троянд, щоб зробити їм весняну обрізку. Обрізку вважається вірно робити, коли заквітне форзиція. Саме зараз вона квітне. А ось саме так квітне форзиція. Погляньте. Я зробила обрізку всіх своїх трояндочок, і чайно-гібридних, і спрейок, флорібунди, і плетючих, в'юнких. І ось настала пора моєї улюбленої і троянд, яка взагалі започаткувала мій трояндовий садочок. Їй 13-й рік, це троянда Шнеевальцер. В перекладі звучить як білий вальс. Троянда дуже шикарна, квітуча, красива, кущ завжди облитий, квітне трьома хвилями. Хто дивився попередні мої трояндові відео, той, мабуть, звернув на неї увагу, бо вона взагалі нікого не може залишити байдужим. Дуже вона красива, дуже вона розкошна, шикарна троянда. Я би рекомендувала кожному мати її в своєму садочку. Але, як я сказала, у мене вона вже доволі старенька, і тому я її хочу оновити. Останнє оновлення я її робила 5 років тому. Прошу звернути вашу увагу, ось такі, бачите, я робила зрізи, отакі пеньки залишилися. Вона у мене 5 років тому взагалі вимерзла під саму землю. Я не знала, як взагалі вийти з цього положення. Думала, вона у мене вимерзла зовсім і нічого я не зможу зробити. Але я зробила зрізи, трохи я, ну, може, потрібно було їх зробити нижчими, але я зробила саме такі зрізи. Всю кору я пропілінгувала, тобто я замочила марлю в стимуляторі росту і накрила можна накривати на 1-2 доби. Потім наша оця кора вся гарно відмокла і вона відвалювалася навіть від наших рук. Коли ми брали її до рук, то вона зовсім добре вся обчищалася. І в такому вигляді, ось отакі були у мене пеньочки обрізані. Вона, ви знаєте, дуже гарно пустила нові пагони. І в тому саме році, коли я її обновила, вона була дуже красивезним кущем. І тому через 5 років, ось зараз вона має такий вигляд, вона, я вам скажу, в цьому році у мене дуже погано перенесла зиму, дуже багато, бачите, пагонів, які мороз їх пошкодив, і тому Зробити коротку обрізку, я думаю, що це в мене не вихід, а я хочу зробити їй кардинальну обрізку. Тому, взагалі, якщо ви хочете обновити свій старий кущ, то ви розгорніть землю до самої прививки. У мене, так як ви розумієте, троянда дуже і дуже старенька, тому у мене прививка вже заглиблена далеко, дуже в землю, і немає змоги її розкопати. Якщо у вас змога є, ви розкопуйте її до самої прививки і над прививкою робіть зріз. Робіть зріз, і саме з цього зрізу потім у вас підуть гарні базальні пагони. Зараз ми робимо за допомогою пилки, я буду робити зріз. Ну, думаю, що десь на цьому рівні, десь, ну, скільки тут у мене, 1,5-2 сантиметри від землі зроблю зрізи. Потім зроблю їм пілінг, так як я вам розповідала, таким методом. Ну і взагалі ми розпочинаємо. Так, якою ж пилкою мені розпочати? Навіть не знаю. І ось такий зріз ми маємо. Погляньте. Кору ми відділяємо, вона у нас гарно відділяється, тому можна руками її запросто відділити. Але все рівно я прикладу ще марлю з стимулятором росту, який завгодно беріть. Може бути епін, може бути любий, який ви полюбляєте, укорінювач, який у вас є у господарстві, той і приміняйте. Трішки треба зробити таке пілінг тут, ось бачите, є. І обов'язково обробити фунгіцидом. Потрібно буде, ну, через пару днів я оброблю, коли я всі залишки шкіри обчищу, коли абсолютно буде чистеньке, варом замазуємо і обробляємо фунгіцидом. Що я роблю далі з іншими пагонами? Оцього ми взагалі теж будемо зараз видаляти, і залишу я лише оцей молодий базальний. Він прошлого року, ми його трішки, ну, у в'юнких троянд можна залишати на 5-7 бруньок. У мене тут взагалі менше, тому що цей пагін теж у мене пошкоджений, зимівля була поганою, пошкоджений він, тому будемо його видаляти. Що робимо із цим? Він, бачите, у мене такий тройний кущ вийшов. Три було гарних, потужних. Так, з цим ми тут треба ще подумати. Обпиляю я отак його, щоб відділити оцей, прям тут цілий кущ. Залишу оцей Ну і подивимося далі. Зараз видаляю і все вам покажу. Видалили ми ще одного пенька, ось такого. Все, пішов він у нас. І залишився ось такий пенечок. Можна було би його зробити і нижчим. І ось робимо висновок, що у нас залишилось. Залишилося в нас два отаких пенька, які ми будемо ще, як я сказала, накривати марлею, змочену стимулятором росту. Де у нас гарно відділялася кора, то дуже гарно, але де залишилась, то будемо її відмочувати. Ось на основному пеньку у нас, подивіться, ось така кора. Її обов'язково треба прибрати, щоб у нас залишився голенький пеньок. І потім, після того, як ми накладемо на нього марливу, так би мовити, пов'язку, зробимо йому, відмочимо його, то з цього пенечка підуть гарні базальні пагони. Пілінг цей потрібно робити обов'язково, інакше пагін не проб'ється через товсту кору. Вона ж таки дуже у нас така дебеленька. Обробимо стимулятором, прольємо потім, обробимо фунгіцидом свою трояндочку. І ось на такому етапі залишимо її в спокої, нехай вона розвивається, обдивляємося, щоб у нас пагони, які ми залишили, не мали ніяких болячок. Якщо ви десь запримітили, що є, я таке свою гарненько ще обдивлюся, якщо десь таке залишилось пошкодження, то обов'язково видаляємо той пагін, залишаємо. Я розумію вас, що нам шкода зараз кожного пагінця, але ви знаєте, я вже робила таке оновлення троянди, і, як я вам розповідала, це оновлення дуже на неї гарно подіяло, дуже вона гарно оновилася, квітла гарно, і тож в ідеалі було би видалити і цей пеньок, але трішки мені якось його шкода. Залишу я в такому вигляді в цьому році, а на той рік, коли в мене підуть гарні базалки із цих пеньків, то я видалю і цього, і залишки цього пенька я видалю, але це буде на той рік. Зараз я його залишаю в такому ось вигляді, з такими ось пагінцями.
Добре, коли залишаються лише пагани прошлого року. У мене ось залишилися, як ви бачите, і старі. Але я маю підозру, що ці в мене, ну от, як пройде трішки часу, що вони гарно розпустяться гарно бруньки, тоді я побачу і може я видалю навіть і ці старі. Оці два старих, ці два. А залишу лише ось ці. Зараз в кінці ми всі зрізи на пагонах обробляємо садовим варом. Накладаємо марлю, змочену стимулятором росту, залишаємо на день. У кого, дивіться, буде відділятися гарно кора, то на одну добу, а якщо вона у вас буде ще залишиться, то залиште на 2 доби. Потім знімаєте всю кору і лише тоді ваша трояндочка буде готова, щоб пустити нові гарні, свіженькі, молоденькі пагони. І тож будемо чекати на оновлення, на нове квітування нашої трояндочки. Бажаю всім квітучих садків під мирним українським небом. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Пишіть коментарі, буду дуже рада вам відповісти. На все добре!